Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад для тельців на травень місяць. Подивимося сигніфікатор місяця. Стабіль... Місяць стабільний, все у вас буде, але у вас не буде нічого відбуватись. Вам, можливо, буде скучно, але стабільність певна, те, як взагалі ваше життя проходить, воно буде таким, як і зазвичай. Буде якась... Те, як взагалі ваш день проходить, в цьому буде якась певна стабільність. Події травня. Ви будете в підчиненні знаходитися, ви будете чогось чекати. Щось буде не визначено. Можливо, ви е, самі якось, е, чи нічого не робите, чи самі якісь робите дії, які е, ситуацію робить невизначеною. Ситуація зв'язана з коханням, з тим, що вам приносить радість. Ви будете якось бездіяти. Робота тельці травень. Робота тельці травень і буде якийсь вибір. Е, стабільність буде, фінанси будуть, у вас буде все стабільно. Тут можете не хвилювати. Кохання і відносини з іншими людьми. Заморозка буде, е, е, можливо, це в відносинах. Е, остивання відносин, незрозумілость, так, все темно, незрозуміло, що буде далі, незрозуміло, куди йти. В цілому, ви, можливо, з друзями будете весело проводити час. У вас буде якийсь вибір. Ви будете головні, або головні в відносинах, або в друзів в вашому оточенні, або вас будуть такою сильною вважати. Таємничою вас будуть вважати. Здоров'я, травень. Зі здоров'ям все буде добре. Можливо, тільки ви будете, переживання у вас будуть якісь. Попередження, тельці травень. Попередження. Е, можливо, що якась ситуація буде з вашими дітьми або з новими вашими проектами, починаннями. Е, в дорогі будьте обережні, особливо в тривогу. Е, порада тельці травень. Порада. Е, приділіть час коханню, змініть щось в е, вашому житті. Е, не бійтеся відкидати, щось нове починати. В яких енергіях пройде травень, подивимося. В яких енергіях пройде травень? Ви будете займатися місцем, де вам комфортно, своїм домом, місцем, де ви відчуваєте себе як вдома. Ви будете, можливо, його обустраювати. У вас буде фокус уваги на отношенні, на відносинах взаємодії з іншими людьми.